Лютий бокогрій. Другий він в календарі. Холодно у цій порі. Снігопади, завірюха, всі сховали в шапку вуха. Ось і настав третій місяць останньої зими. Як він називається? Так, діти, лютий. Хто може пояснити його назву? Так, він немов сердиться на те, що скоро закінчиться зимова пора. Давайте пригадаємо назви зимових місяців. Грудень – це початок зими, січень – середина зими, лютий – злам зими. Свою назву місяць отримав за люту погоду. У лютому дмуть сильні вітри, бувають хуртовини, морози. Лютий – це місяць снігопадів, злих хуртовин та першого теплого сонця. Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Лютий – найкоротший місяць, в ньому менше днів, ніж в інших місяцях року. Так, уже сонечко піднімається вище, іноді вдень яскраво світить і навіть починає пригрівати. Починається денна відлига. Під промінчиками сонця розтають на дахах снігові шапки, крапає і стріх, а під вечір сонечко ховається і знову стає морозно. Вода, що крапала з дахів будинків, замерзає, і так з'являються довгохвості льодяні бурульки. Тому й називають в народі місяць лютий бокогрієм. З одного боку починає гріти сонечко, а з іншого морози тріщать та хурделиці лютують. В лютому зима з весною зустрічається, а ще кажуть, хоч лютий лютує, а вже весну чує. Лютий лютує та весні дорогу готує. Хоч він і лютий, та дарма, він все одно хороший, друзі, у ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі, вже промінь сонечка ясний всміхається із, викосо... із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прибуде в гості.
Вже лютий сніг підгриз, кидай сани, бери віз. У лютому у дня більше світла, уночі менше холоду. А зараз, дітки, давайте вивчимо віршик. Називається «Лютий», написала Марія Познанська. Хоч він і лютий, та дарма, він вже все одно хороший, друзі. У ньому йде від нас зима, і квітнуть котики у лузі. Вже промінь сонечка ясний сміхається із високості. Ми в лютому ждемо весни, от-от вона прийде у гості. Молодці, діточки!